Доброго дня, мене звати Катерина Марченко і я керівник дитячого фітнесу, який функціонує на базі будинку дитячої творчості. Загалом, що являє собою гурток "дитячий фітнес"? Діти займаються загальнорозвиваючими вправами, також він включає елементи акробатики, гімнастики, розтяжку і зміцнюємо своє здоров'я. Заняття складається з трьох частин. Перша частина – це розігрів. Друга частина – це основна частина, яка складається з загальнорозвиваючих вправ, може включати в себе ігри естафети.
Мені більш тут подобається це тренажери. Саме найбільше це велосипед.
Мені подобаються розваги, естафети, тому що там ми працюємо в команді і, і тобі не скучно.
Правильно?
Мені цей гурток подобається, тому що я тут бігаю, розвиваюся.
Всякі вправи нові робимо, граємось.
Діти вчаться керувати своїм тілом, це призводить до активного способу життя загалом, потім вчаться працювати в команді, стають комунікабельними, допомагають один одному, підтримують один одного. І загалом така у нас дружня атмосфера панує у класі. Тобі подобається чи не подобається? Що подобається? І що? Зал оснащений сучасним інвентарем, тренажери, фітболи, гантелі, резинки, гімнастичні палиці, мати, карімати. У групі приблизно п'ятнадцять дітей. Заняття триває півтори години з відпочинком. Заняття складається з трьох частин. І останнє – це розвантаження, тобто розслаблення або розтяжка. Перший робить вперед і назад. Раз. Два. Голівку ховаємо, на неї не стаємо. Збираємо ніжки і робимо кувирок. Три, два, один. Молодці. І назад. Один. Три, два, один. Раз.
Тримаємо. Молодець. Зафіксували, так. Ноги збираємо, збираємо за себе, за себе, згинаємо, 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 згинаємо. Ноги піднімаємо. Піднімаємо, піднімаємо за себе. І раз, два, і три. Добре. Піднімаємо. Два. Ще. Раз, два, два, три. І рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Велосипед. Три, чотири. Молодці. До побачення.
До побачення.
Радо запрошуємо вас до нас на заняття. Заняття проходять два рази на тиждень, це вівторок і середа на п'ятнадцяту сорок. Підходьте в будинок дитячої творчості і будьте здоровими і спортивними.